Ми сьогодні разом з усім українським народом переживаємо, хвилюємося, молимося і підносимо свої молитовні зітхання за те, щоб ця страшна війна, яка прийшла на нашу землю, якомога швидше закінчилася. Всечесний Отець, намісник цієї святої обителі, дорогі отці, возлюблені у Господі, брати і сестри, Христос воскрес! З ласки Божої ми знову дожили до цього великого і преславного свята Воскресіння з мертвих Господа і Спасителя і Бога нашого Ісуса Христа. І сьогодні ми продовжуємо це святкування, яке почалося у пасхальну ніч і яке буде продовжуватися сорок днів, бо кожного дня ми згадуємо про те, що Христос дійсно воістину воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Святитель Іоанн Златоуст, розмірковуючи над великою подією Воскресіння Спасителя із мертвих, говорить такі слова. Сьогодні люди з'єдналися з ангелами, зодягнені у тіло, вони разом з безтілесними силами підносять свої піснеспіви до неба. Сьогодні все творіння прославляє воскресшого із мертвих Христа Спасителя, тому що своїм воскресінням Він все воскресив з собою, а тим більше для свого творіння, для людини, для кожного з нас Він відкрив благословенні двері вічності, де кожного очікує Христос Спаситель воскреслий у своїх обіймах, кожну людину, яка прагне спасіння, яка прагне духовного вдосконалення і хоче продовжувати своє безкінечне життя у вічності разом з тим, хто подарував нам життя земне. Воскресіння з мертвих Господа і Спасителя нашого – це основа миру, це початок примирення, це припинення ворожих дій, перемога над смертю і перемога над дияволом. Такі слова говорять нам святі Отці у цей великий і невимовний день, коли ми і своїми устами, єдиним серцем, у єдності і спільності намагаємося, наскільки це можливо для нас, з глибини своїх сердець, посилати до Небесного престолу ті наші молитви і зітхання, які свідчать про наше бажання бути разом з Воскреслим Христом Спасителем світу, тому що Він відкриває нам усі перспективи і можливості не тільки у вічності, куди кожен з нас закликається, але і тут на землі. Бо ми добре знаємо про те, що людина, яка живе з Богом, з легкістю долає усі труднощі і випробування свого часу. Тому що, коли не вистачає зусиль людських, тоді сам Бог починає діяти у нашому житті. І трапляється це тоді так, коли ми віддаємо своє життя в руки Божі, коли ми просимо і благаємо Його, щоб Він доповнив всі наші немочі, бо знаємо слова євангельські, які нам нагадують про те, що сила Божа в немочі звершується. Ми немічні і недостойні чада нашого Спасителя, але усвідомлюючи всю свою гріховність і недосконалість, ми просимо і благаємо Його, щоб у цей непростий час Він кожному з нас дав можливість звершувати справу свого спасіння, надихатися тими незмінними євангельськими істинами і настановами, які дає нам Свята Христова Церква, наповнюватися невидимою благодатною силою у таїнствах Церкви Христової, які подаються для кожної людини, і перемагати всяке зло, яке хоче побороти нас. Але не має воно такої сили, тому що ми, віддаючись в руки Божі, діємо не своєю обмеженою силою, але Божою силою, яка через нас проявляється у світі, через наші дії, і прославляється Христос Спаситель тут на землі і там на небі. Наш час є таким, що доводиться нам терпіти різні випробування. Ми сьогодні разом з усім українським народом переживаємо, хвилюємося, молимося і підносимо свої молитовні зітхання за те, щоб ця страшна війна, яка прийшла на нашу землю, якомога швидше закінчилася, щоб ми отримали перемогу над агресором, щоб ми могли жити на вільній нашій рідній землі, прославляти Бога, Творця і Промислителя воскреслого із мертвих, і усі свої вміння і намагання скеровувати так, щоб прославлялося Його ім'я, щоб користь була для нашої держави, щоб ми один з одним цінували можливість перебування тут на землі, всі свої вміння і таланти віддавали, щоб наш народ жив у єдності, щоб трудився і приносив той благословенний плід, який Бог дає кожній людині підносити тут на землі, для того, щоб вічність відкрилася перед нею. Сьогодні ми і сумуємо від того, що немало наших храмів в межах нашої Хмельницької єпархії захоплені, і ми не маємо можливості молитися під склепінням тих храмів, які будували наші батьки, до будівництва яких ми доклали свої зусилля, які ми зі сльозами і потом намагалися прикрасити якомога краще. Від нас забрали стіни, але у нас не можуть забрати віру в Бога. Тому що віра в Бога закінчується в житті людини тоді, коли закінчується її життя. Щоб забрати нашу віру, треба забрати від нас життя. Але ми продовжуємо жити, дорогі брати і сестри. І віра у нашому серці полум'яніє, вона, нам, вона нас об'єднує, вона зміцнює нас. І ми живемо цією вірою, незважаючи на всі ті труднощі, які нам приходиться прожити у цей час. Я хочу сьогодні висловити вам свої слова підтримки. Я з радістю приїхав сюди, у Староконстантинів, для того, щоб разом з вами помолитися, для того, щоб ми єдиними устами і єдиним серцем прославили Воскреслого із мертвих Христа Спасителя. Я знаю, що вам нелегко, але повірте, і Спасителю було нелегко, коли Він ніс хрест на Голгофу, коли Він там зазнав плюндрувань і зневажень. Але ж ми знаємо, що Він воскрес, воскрес із мертвих і все подолав, все, що було проти Нього направлено в той час, коли Він перебував своїми стопами тут на цій землі. Тож нам необхідно вірити і знати, як би нам важко не було, що обов'язково перемога буде за нами. Не тому, що ми такі сильні і красиві, а тому, що ми разом з Богом. І той, хто воює проти нас, той воює проти Бога, а Бог, як ми знаємо, зневаженим не буває. Покладаємо всі свої надії на нашого Творця і Промислителя. Підтримуємо один одного нашими молитвами і можливими вчинками, братськими, дружніми, сестринськими, які, які тільки можемо проявити протягом свого життя у ці дні на землі. Будьмо разом, і тоді Господь обов'язково буде з нами. Пам'ятаймо слова, що де б не зібралися, чи в храмі, чи біля храму, чи в будь-якому іншому приміщенні, чи під відкритим небом двоє чи троє в ім'я Боже, там Бог обов'язково буде серед нас. Цінуймо будь-яку можливість прославити Господа, Творця і Бога нашого, тому що ним ми живемо, ним рухаємося і ним існуємо. Допоки наше життя продовжується на землі, ми маємо можливість у будь-яких життєвих обставинах свідчити про те, що ми є Христові, що ми віддаємося в руки Божі, і ми уповаємо на Його милість і на Його всеблагий промисел, без якого ніщо не відбувається тут на землі, навіть волосина не падає з людської голови.
І якщо будемо мати таке тверде переконання, якщо віра наша буде міцною, якщо любов буде пламеніти у наших серцях, то обов'язково і життя наше, яким би зовнішньо воно важким не було, але внутрішній наш духовний стержень буде завжди нас скеровувати у правді, благочесті і істині, продовжувати наше земне життя, прославляти Воскреслого із мертвих Христа, подателя всяких благ на землі. Ще раз вітаю всіх вас зі світлим Христовим Воскресінням, з цими благословенними пасхальними днями. Нехай пасхальна радість, дорогі брати і сестри, наповнить ваші серця і переможе усі труднощі, які маєте ви особисто у своєму житті і які ми зараз загалом і спільно проходимо. Нехай ця пасхальна радість буде в наших серцях пламеніти наступні тижні, місяці і до наступного світлого Христового Воскресіння, до якого ми обов'язково всі дійдемо знову, щоб знову у пасхальну ніч прославляти Воскреслого із мертвих Христа Спасителя. Христос воскрес! Христос воскресе! Христос анесті!